Всім привіт, з вами знову Поля. В прошлому відео ми ліпили кавун та гарбуз. А зараз ми будемо ліпити яблуко. Так, зелений нам точно потрібен. Нам потрібно так, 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 трохи жовтого. А що нам ще потрібно? Нам потрібно ось такі два типа. З цього перше робимо таке коло, потім його трохи розплющуємо. Стеком робимо такі пробіжки. Ось так от, щоб було схоже на таке. Тут трохи підрівняємо, якщо кривовато, як у мене. Далі. Далі, далі, далі. Що у нас буде далі? Беремо жовтий і ще зелений. Робимо дуже приємний такий бліднуватий колір. Ну, у мене вийшов трохи яскравенький. Далі це треба отак от заповнити. Готово. Зараз це трохи схоже на піцу, але зараз ми це порівняємо. Готово. Зараз беремо чорний і пару сімечок заповняємо сюди. Ось так от. Зараз це вже більше схоже не на яблуко, а якийсь ну свинки. Але це так треба. Скоро цього недорозуміння не буде. Зараз зробимо ось так і буде яблуко. Гарно, мені подобається. А вам, якщо так, лайк, якщо ні, ігнор. Бай!